Від сировинної до країни, яка виготовляє якісну і недорогу їжу і постачає не лише на внутрішній ринок, але й за кордон. Попри повномасштабне вторгнення, блокування портів, окупацію, українська харчова промисловість втрималася на плаву і намагається завойовувати нові ринки збуту. Про ситуацію на ринку їжі і зміну смаків споживачів в ці дні говорять у Києві на New Food Summit.
Крутимо з фермером, беремо тільки в одному місці.
Їжа крафтова і для масового споживача, винятково органічна і майже повністю готова на будь-який смак і гаманець. Україна поступово змінює свій статус із сировинної до країни, де якісну продукцію виготовляють не лише для внутрішнього споживача, але й для закордонного.
Відношення до їжі змінюється в цілому світі, в Україні також. І в Україні через то, яку кризу ми переживаємо, воно, можливо, змінюється навіть швидшими темпами, ніж на Заході і в іншому світі, тому що ми маємо такі робити гігантські кроки.
Попри повномасштабне вторгнення, українська харчова індустрія не лише вистояла, але й завойовує світові ринки. І хоча тут у залі всі один одному конкуренти, на другому New Food Summit вони партнери. Мета у всіх одна.
Дуже круто, коли якийсь продукт починає асоціюватись з країною. Ну, от в мене навіть приклад такий був, коли просеко – це Італія, то чому мед не може стати то Україна? І от коли ми почнемо говорити такими великими масштабами і ділитись досвідом, як хто вирішує свої задачі по виходу на європейський або на азійський, або на латиноамериканський ринок, то ми просто відкриваємо більше дверей і більше можливостей для бізнесу.
Тут понад 300 різних компаній, від тих, хто вирощує сировину, до тих, хто випускає упаковку для готової продукції. А ще панельні дискусії на різноманітні теми. Як крафтовим виробникам потрапити на полиці великих супермаркетів, де знайти фінансування чи інвестора для власного бізнесу і як залишитися конкурентноспроможним під час вторгнення.
Цей саміт, перш за все, був задуманий як платформа, українська платформа для розвитку фудтеку і для розвитку, в принципі, українського ринку їжі. Цей ринок, по-перше, зростає на 4% щорічно в світі, і я думаю, що в Україні у нього так само є дуже великі перспективи.
Нині глобальний фуд-ринок інтенсивно змінюється і підлаштовується під потреби споживача. Покупці хочуть більше здорового харчування, але не готові годинами стояти біля плити. До того ж і самі українці змінюють свої звички. Блекаути, постійні стреси – все це впливає не лише на психологічний стан, але й на харчування. Тож саміт – це не лише обмін досвідом, але й погляд у майбутнє на 20-30 років. І українські підприємці можуть диктувати світову моду на їжу, кажуть засновники New Food Summit. Олег Корнієнко, Роман Щербаков, Факти ICTV, Єдині новини.